Вони прокидались, щоб захищатись, якщо взагалі засинали. Замість паспорта там видавали залізний жетон на шию. На повноліття бронежилет розгрузку та іменну нашивку.
Твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви, нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати, буде чим дихати.
Дякуємо.
У жовтні у Києві провели церемонію закриття шістнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю, який тривав у столиці з двадцять четвертого вересня. Ведучими події стали акторка і телеведуча Даша Трегубова, ведуча Оксана Гутцайт та журналіст і ведучий Т С Н Святослав Гринчук.
Кілька років тому навіть було важко уявити собі, що саме на українських фільмах буде найбільше аншлагів. А цьогоріч найбільше аншлагів і найбільше глядацьких голосувань, і найкращі оцінки були саме за українські фільми.
Головний фестивальний приз «Гран-прі» за результатами глядацького голосування присудили фільму «Ти космос» Павла Острікова. У центрі сюжету український далекобійник Андрій Мельник. Він залишився останньою людиною у всесвіті після вибуху Землі, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. Андрій і Катрін вирішують летіти назустріч одне одному. Ця подорож триває три довгі роки, протягом яких герої закохуються.
В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
У світовому кінопрокаті стрічка дебютувала сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого в межах міжнародного кінофестивалю у Торонто. Після цього «Ти космос» здобув головні нагороди на фестах у Страсбурзі, Трієсті, Парижі та Бостоні. В український прокат науково-фантастична стрічка вийде двадцятого листопада цього року. На Одеському кінофестивалі Павло Остріков отримав статуетку «Золотий дюк» та грошову премію.
Хочеться згадати свій перший фестиваль. І, звичайно, це був Одеський, дві тисячі дванадцятий рік. І саме на тому першому фестивалі я зрозумів, що хочу знімати кіно, бо тоді я був юристом і взагалі не мав кіноосвіти. І я пам'ятаю, коли я сидів на пляжі в Одесі і думав про свій перший короткий е, фільм. І вже тоді е, десь в голові був сюжет «Ти космосу». І я просто мрію, що десь е, в цій залі є людина, яка, можливо, не дотична до кіноіндустрії, але сьогодні, саме сьогодні, вона захоче зробити свій власний фільм.
Головну роль у фільмі «Ти космос» зіграв актор театру на лівому березі та військовослужбовець Володимир Кравчук. Він розповідає, що участь у зйомках стала для нього не лише творчим досвідом, а й допомогла у військовій службі.
Мені каскадери для того, щоб ми зняли сцени в космосі на підвісах, попросили походити в спортзал, закачати спину. І потім мені це допомогло в війську, тому що бронежилет вже лягав на закачану спину, і я міг нормально в ньому пересуватися.
А головний фестивальний приз «Гран-прі» за результатами глядацького голосування актор сприймає як підтвердження того, що українське кіно здатне говорити з аудиторією просто і щиро.
Дуже радий, що та робота, яка була пророблена, та історія, яка була написана, той образ, той герой, який був створений, воно все правильно зіграло, і це знайшло відгук, знайшло відгук в глядачі і в журі, звісно. Зараз дуже багато людей не задешево побудували власні кордони. Хай цей фільм просто не зустріне жодних кордонів на своєму шляху.
Серед тих, хто працював на сцені фестивалю, перекладачка Софія Корелік. Серед фільмів, які їй довелося перекладати, стрічка «Музика пунктуації» та «Ти – космос». Вона відзначила, що участь у кінофестивалі став для неї особливо приємним викликом.
Я дуже люблю перекладати слова, щирі слова, захоплення та хвилювання всіх кінокоманд на сцені, тому що це завжди така велика честь. І я завжди настільки вживаюся в їхні емоції, що мій годинник мені повідомляє, що в мене просто абнормальний серцевий ритм, і це правда, тому що я дуже вживаюся у те, чим вони живуть і про що вони хочуть сказати світу.
Голова Державного агентства України з питань кіно Андрій Осіпов відвідував фестиваль упродовж кількох днів, зокрема і під час презентації проєктів Держкіно. Посадовець зазначив, що нині галузь очікує ухвалення нових законодавчих змін, які мають вплинути на прозорість конкурсного відбору та залучення міжнародних інвестицій.
І є певна така нервозність, бо ніхто не знає, як це буде працювати. Особисто для мене хотілося, щоб нарешті запрацював cash rebate, і ми мали тут іноземців, які матимуть відшкодування з бюджету. Також я хотів би, щоб було відшкодування виробникам найуспішніших фільмів позаконкурсне. Ну і багато всього.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй.
Різні кінофестивалі, вони прекрасні по-своєму. Цей чарівний в тому, що ми маємо таку велику програму, такий великий інтерес. Одеський кінофестиваль – це можливість відключитися від війни, побути в іншому світі. Але те, що перемогу здобув фільм «Простий солдат», це фільм по своїй суті, фільм справжнього воїна, фільм захисника, але як би там не було, це фільм антивоєнний.
Режисер Артем Рижиков і Хуан Камільо Круз. Простий солдат.
A Simple Soldier. Якщо переможе
Одеський міжнародний кінофестиваль тривав у Києві одинадцять днів. За цей час глядачі побачили сто тринадцять фільмів у різних секціях та шістнадцять позаконкурсних стрічок. Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олексій Москаленко з Києва спеціально для «Media Poglyad».